Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гість нашої передачі – перший заступник Полтавського міського голови Валерій Пархоменко. Вітаю вас, Валерій Олексійовичу.
Вітаю, вітаю глядачів.
Сьогодні пройшла позачергова сесія Полтавської міської ради. Про які питання йдеться, які рішення підтримали депутати?
Так, сьогодні пройшла позачергова сесія. Вона, в принципі, чого позачергова? Тому що є ряд актуальних і необхідних питань, які необхідно вирішити до кінця цього року. Це пов'язано в першу чергу з програмою «Полтавський спротив», це надання допомоги нашим захисникам і захисницям, виключно субвенції військовим частинам. У нас є кошти на цю програму, тому необхідно їх до кінця року реалізувати, тому по заявкам наших, скажімо так, захисників ми надаємо таку фінансову допомогу. Це перш, ну, перший блок, це безпековий блок.
Угу.
Слідуючі питання були пов'язані із роботою управління житлово-комунального господарства. Кінець року треба, ну, знаєте, оперативно приймати рішення, і законодавець так визначив, що необхідна сесія. Це питання, наприклад, сьогодні стосувалося три О С Б Б, які ми даємо співфінансування на ремонт ліфтів. Це дуже добра тема, тому що коли за рахунок бюджету О С Б Б бачить, що вони можуть залучити свої там відсотки, а решту дає місто, таким чином ми стимулюємо розвиток наших О С Б Б по території міста, тому що війна закінчиться і зразу вступить в дію закон щодо створення О С Б Б, не буде, необхідна буде управляюча компанія, яка буде опікуватися. Ж О два вже не буде, будуть, ну, так законодавець визначив. Тому сьогодні, незважаючи на війну, ми повинні рух розвитку О С Б Б підтримати і надавати максимально їм можливості для реалізації їхніх проєктів. Тому що це орган, це такий, знаєте, невеличкий О С Н, орган місцевого самоврядування, який знаходиться в цьому такому, в, в якійсь певній будівлі. Слідуюче питання – це була передача техніки. Управління Ж К Х закупило певну техніку і передали на наші комунальні підприємства для того, щоб ця техніка могла вже працювати.
Угу.
Тобто завтра виходити в роботу, її реєстрація і виходити в роботу. Потім ряд питань пов'язаний із бюджетом, те, що стосувалося до цього, ну, в принципі, коротко, вона була невеликою сесія і таким чином провели. Слідуюча сесія вже буде планова. Ну і я хочу сказати, що почався процес підготовки до бюджетної сесії. До кінця року є плани бюджет на наступний рік прийняти. Для чого? Для того, щоб з першого січня не було зупинки, не було якогось там простою, щоб ми не працювали по дні дванадцять, щоб ми розуміли, що незважаючи на те, що ми боремося за свою свободу і незалежність, процеси життя країни, вони тривають, і цим самим ми показуємо про нашу життєстійкість.
Уточнюючи питання по О С Б Б, а як загалом міська рада стимулює чи підтримує створення О С Б Б в місті? Чи є якийсь, можливо, відділ, я не знаю, який допомагає мешканцям?
Єсть. Он, да, у нас е, з приводу підтримки О С Б Б е, вони працюють у двох напрямках. Це по управлінню житлово-комунального господарства, це якби профільна історія, да, і через управління економіки ті програми, наприклад, там генератори для О С Б Б, хто під час е, ця програма діє, да, встановлення генераторів для закупівлі генераторів для О С Б Б, для того, щоб там, знову ж таки, там ліфт працював, чи там е, аварійне освітлення.
Угу.
Знову ж таки, програма е, утеплення, програма е, ремонту ліфтів. Тобто ці програми діють і, повторюся, ми таким чином намагаємося стимулювати створення наших О С Б Б. Але є багато інших причин, на які ми не можемо вплинути. То, наприклад, по, нещодавно ми запустили котельню по вулиці Сортувальна, там поруч стоять будинки. В принципі, вони багатоповерхові, там сучасні, і можна, скажімо так, самоорганізуватися, створити О С Б Б, тому що до цього вони були запитані від депо. Зараз ми їх будемо опалювати через Полтаватеплоенерго.
Угу.
І на запитання «давайте створимо О С Б Б», просто така відповідь. А в нас у під'їзді всього дві квартири, де люди працюють, решта пенсіонери. Тобто це ще якби входить і в таку історію якби, фінансового ресурсу.
Ну, так чи інакше, я правильно розумію, що після війни вже не буде ЖЕО номер два, вже будуть якісь управляючі, чи одна, чи дві, чи три.
Да, да, то, да. Тому, але треба, да, абсолютно вірно, тому треба знайти такий, скажімо, м'який комфортний механізм переходу. Знову ж таки, е, я ж коли зустрічався з мешканцями цих будинків, говорив, що якщо ви створите О С Б Б, ми матимемо можливість, тому що сьогодні міжнародні донори, наприклад, в різних ситуаціях і в разі, коли в нас там надзвичайні ситуації трапляються, вони надають допомогу О С Б Б.
Угу.
І коли в нас були там прильоти по Супрунівці, ми говорили, що от давайте створимо О С Б Б і отримаємо можливість реалізації допомоги через міжнародних партнерів. Жителі не захотіли, але це механізм, яким ми можемо потім долучатися, таким чином залучати кошти, ресурси. Тому треба проводити навчання, тому в цьому напрямку я, ми повинні рухатися.
Триває війна і, власне, питання укриттів, роботи укриттів є досить актуальною в сьогоднішній час. Власне, ви куруєте ці всі моменти зі створенням, з обладнанням нових укриттів. Власне, яка ситуація в навчальних закладах з укриттями?
Да, сьогодні вже більше тисячі днів, як іде е, е, повномасштабне вторгнення, і ми за цей час побачили, що ворог нещадно е, намагається знищити не тільки там, скажімо, якісь об'єкти інфраструктурні, хоча це також життєдіяльність міста, він атакує і, скажімо, житлові масиви, прильоти відбуваються, якщо ми по нашому місту, то і в житлові масиви йдуть прильоти, тому безпекова історія, в першу чергу, в житлових масивах там знаходяться дитячі садочки, школи, лікарні, тому питання безпеки сьогодні одне із пріоритетних, і із ста чотирьох закладів освіти у вісімдесяти семи у нас є сховища. Вони різні по своїй структурі, по складу, але все-таки це сховища, яке можуть прийняти певну кількість дітей, тому навчальний процес розпочато тільки там, де є сховище. Ми ці сховища намагаємося розширити фізично для того, щоб збільшити кількість дітей, які могли б навчатися, тому що під час тривоги діти спускаються у сховище і там знаходяться. По якості ці сховища різні, ми будемо намагатися довести їх до максимально комфортного. Я от вважаю, сьогодні ліцей тридцять третій один із таких, де ми змогли реалізувати досить успішні спільні проекти із міжнародними партнерами DECIDE, де вони ми зробили ремонт, вони дали забезпечення, тобто мебель, інтерактивну дошку, обладнання в цей, в ці класи. Тому по тридцять третій школі ой, класи знаходяться вже в сховищі.
Сховище ви маєте на увазі? Угу. Угу.
Тому от по цьому ліцею, по типу, я розумію, як необхідно робити. Початкова школа сидить окремо, там обладнані класи, дітки заходять, і навіть коли закінчиться тривога, щоб не не переривати навчальний процес, там абсолютно е, нормальні е, класи для навчання по прикладу нової школи. Пуфіки стоять, е, е, парти, стільці, тобто повністю обладнані, обладнані класи для початкової школи. Окремо старша школа. Тому ми в цьому напрямку рухаємося і будемо робити для, все для того, щоб безпекова історія була е, номер один. У деяких закладах, це, наприклад, сьогодні одинадцята школа, двадцять п'ята, ми будуємо укриття за межами приміщення, тому що в цих школах немає підвального приміщення. І школи практично не працюють, тому що ті сховища, які в них є, вони не задовольняють потреби освітянські.
Оці укриття, що ви будуєте, скажімо, з нуля, вони ж будуються, ви як розраховуєте, на яку кількість людей?
Так. Дивіться, перше, вони розраховані на двісті п'ятдесят дітей по одинадцятій школі і на двісті п'ятдесят дітей по двадцять п'ятій школі. В принципі, можливо, кількість дітей, можливо, буде збільшена, тому що Д Б Н, по яким почали ми зараз працювати в цьому році, вони Якщо раніше було на одну дитину там нуль цілих п'ять десятих квадратного метра чи один метр, то в цьому році там, наприклад, збільшили, що одна дитина, на одну дитину повинно бути півтора квадратного метра площі.
Вони зможуть проводити навчальні процеси в цих...
Да, да, да.
Угу. Якщо говорити про вартість таких е, сховищ.
Звичайно, вартість е, значно зросла, через що ми не в усіх, а тільки в двох, тому що по новим Д Б нам зразу, з, з, е, я вважаю, що це з безпекової точки зору, збільшилась е, взагалі будівництво, вартість будівництва за рахунок того, що це бетонні укріплення, які досить такі потужні, армовані сталлю. Е, ну, це, скажімо так, це укріплення. Це не штучно е, зроблене підвальне приміщення, це укріплення, яке будується спеціально для е, того, щоб е, там знаходилися люди під час е, повітряної тривоги в разі е, якоїсь ситуації, яка може бути е, пов'язана із військовою агресією Росії.
Угу. Ви сказали про те, що е, до кінця року сформуєте бюджет на наступний рік. Чи передбачено на наступний рік, чи ви плануєте, власне, створення якихось ще нових е, приміщень е, для укриття і, власне, капі... не капітальні, а поточні, можливо, ремонти?
Е, Так, е, звичайно, що, по-перше, ті укриття, які сьогодні є, існують, їх необхідно в деякій частині ще удосконалювати, тобто робити, щоб це було укриття і був освітній прос-, освітній простір. Тобто не просто діти спустилися, да, і перечікували, а щоб вони могли там продовжити навчальний процес.
Угу.
Це перший, е, о-, одна із таких задач. Але крім того, що вони спускаються в освітнє це укриття, сьогодні ми бачимо с-, ситуацію із відключенням електроенергії. І школи в нас не знаходяться на критичній мережі. Тому інколи, е, коли тривога, відключається електроенергія, і школа залишається без освітлення. Тому освітній процес на сьогодні наскільки е, складний, що е, за великою кількістю тривог і відключення електромережі навчальний процес, бувають дні, що діти практично не навчаються.
Енергію.
І ті, хто знаходиться на дистанційному, ті проводять повноцінне навчання дистанційне. Тому задача, крім розширення простору, ще забезпечення е, енергопостачанням наших закладів. Тому, звичайно, що ми будемо продовжувати цю роботу е, по, не тільки по освітній галузі, це у нас і по охороні здоров'я. Я хочу сказати, що у нас медичні заклади всі мають укриття.
Угу.
І якщо говорити за медичні заклади, то в, мед... в цих укриттях є операційні, які під час навіть тривог і атак, яка от третього вересня у нас була атака, да, двома балістиками, то ці операційні використовувалися для рятування життя наших громадян.
Угу. Чи мають якісь певні, от ви сказали, там, там тривога, там відключили світло, там те, там у нас якісь е, ті всі моменти небезпекові чи безпекові. Чи у вас є якісь протоколи дій створені там для школярів, там, для працівників освіти, для медиків і так далі?
Да, абсолютно. З початку повномасштабної війни зрозуміло, що е, необхідно було е, робити алгоритм і протокол дій, тому що ми з цим не, не стикалися. І тому для, перед тим, як розпочати навчання, а навчання ми розпочали у вересні двадцять другого року. Це був виписаний протокол, що під час повітряної тривоги дітки спускаються в укриття. Я вам скажу більше, що в укритті знаходиться певний запас їжі, води. Діти, спускаючись у укриття, отримують, це, якщо ми говоримо за дошкільні заклади, бейджики, на яких написи, та, там у них стоять їхні особисті речі.
Угу.
Тому протокол чітко виписаний, скільки дітей може бути, знаходиться в укритті, відповідно, така кількість дітей приходить і до, в дошкільний заклад або у навчальний заклад. Це якщо ми говоримо по освіті. По медицині така сама ситуація. На випадок тривоги всі спускаються в укриття. До речі, знову ж таки, ті прильоти, які були у Полтаві, то буквально е, друга хвилина, як е, після початку тривоги відбулися вибухи, то по е, одному із мікрорайонів, я зразу, я буквально через три хвилини був вже біля дитячого садочка, то всі діти були вже в укритті. Діти були в укритті. І так само е, по дитячій лікарні е, встигли спуститися в укриття, тому а, а цей протокол працює, цей алгоритм працює. Якщо говорити про безпекову ситуацію з цивільним населенням, то, звичайно, що ми проводили роботу про створення укриттів у тих будинках і будівлях, які мають на це можливість. Ми працювали з цивільним населенням для укриття у приватному секторі, це облаштування укриттів у своїх там дома, домашніх господарствах. Знову ж таки, коли виникає надзвичайна ситуація, пов'язана з різними випадками, наприклад, Квітуча вісім, вибух, балон вибухнув, зруйновано три квартири. Тому яка, який алгоритм? Зразу е, в таких ситуаціях е, алгоритм певний, що телефонуємо на е, службу надзвичайних ситуацій, телефонуємо на е, медичну службу, е, телефон гарячої лінії викликаємо, говоримо про, ті, про той випадок, який стався. Ну, а далі вже включаються інші механізми. У нас зразу скликається комісія Д Б Н С, яка е, сформує комісію, і ми починаємо працювати із людьми, які е, отримали ушкодження чи майно, з яким вони спрацювали. Тобто є вже певний алгоритм, і він вже відпрацьований по цих напрямках. Якщо ми говоримо про блекаути, то ще в першу зиму повномасштабного вторгнення ми тоді відпрацювали алгоритм і давали людям пояснення, як треба працювати. Я просто можу повторитися, а в принципі це можна буде подивитися у нас на сторінці міської ради і у мене на сторінці. Це необхідний запас продуктів, їжі повинен бути у людей. Сьогодні ми бачимо, що ворог намагається нас атакувати повномасштабними ракетними атаками, тому всі повинні дбати і про свою безпеку. Це повинен бути вдома запас води, їжі. Їжа, зрозуміло, що це повинна бути калорійна, там Мед, варення, згущене молоко, це можуть бути там різноманітні пасти, галети. Е, о, Люди, які приймають ліки, обов'язково у них повинен бути певний запас лік для, е, ві- якщо їх- це їхня хвороба. Для загального користування це повинні бути жаропонижаючі, е, це заспокійливі, це сердечні якісь препарати, це повинно бути е, в кожній е, родині така невеличка валіза, де знаходяться ці всі речі першої необхідності. Ну і зазвичай, якщо е, буде ситуація по блекауту і необхідно буде включатися і переходити в пункти незламності, то з- люди по алгоритму повинні вдома виключити всі електро, газові прибори, теплові прибори для того, щоб е, не виникла якась там е, надзвичайна ситуація. Ну а в принципі, е, говорячи про те, що основний ворог взимку для людини – це е, температура. Якщо навіть не буде там освітлення, а буде тепло в батареях, то необхідно зберігати спокій, знаходитися вдома, утепляти е, свою квартиру, е, знаходити можливі варіанти е, комунікації із м, тими знайомими, в яких є там, наприклад, приватне житло, і вони можуть його там опалювати е, незалежно від, е, скажімо так, е, режиму енергопостачання. Е, Сьогодні скажу, що ведеться серйозна робота з Полтава Теплоенерго щодо встановлення м, е, когенераційних установок, які будуть працювати на подачу тепла і електроенергії. Я не кажу, що все місто буде е, з електроенергією, але це дасть можливість забезпечити електроенергію пункти теплопостачання. Тобто наші котельні будуть працювати, матимуть можливість працювати і подавати тепло в наші оселі. Ну от е, коротко, якби такий алгоритм і така сьогодні поточна ситуація.
Валерій Сергійович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.